Ну що, друзі, всім привіт! З вами я, DONI, ви попали на мій YouTube канал, і це нове відео, друзі. Так, рішив записати. І сьогодні у нас відео не просте, сьогодні ми будемо прикрашувати будинок. Ну, типу, захищати від якихось там жителів, зомбі, майнкрафтерів, ігроків. Ну, ви, коротше, поняли, друзі. Так, ладно, друзі, давайте менше слів, більше діла. Беремо наші шипи і ні, травку, травку. Хто курить травку, лайк. Шуткую, не займайтеся цю фігню. Ну, ні, ну дивіться, друзі, в мене тут мають стояти шипи. Ну, шипи, друзі. Да, в мене тут мають стояти шипи, но не точняк, що я ще можу, знаєте, типу, записати. Ну, знаєте, давайте я їх заберу. Ні, давайте, знаєте, давайте я їх заберу, це нам нафіг не потрібно. Надіюсь, друзі, воно нам не пригодиться, бо тому що, ну, самі понімаєте. Ставимо все сюди. Так, що в мене? Ага, шипи, так, шипи, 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 так, сюди. Все, ставимо сюди пау, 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 пау. Так, так, підождіть, пау, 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 пау. Так, ну дивіться, друзі, набираємо, друзі, знаєте, під відео і з цим набираємо 7 лайків. І я випускаю зразу новеньке відео. Не набирається, я не випускаю. Ні, ну а що ви хотіли? Ні, ну реально, друзі, набираємо, будь ласка. Ну, якщо це не набирає, я може випишу, може ні. Ну, але хто мене знає. Може випишу, може ні, я ж дурак. Можу і випустити, мені то що, мені то все, боже, мені то все рівно. Так, почекайте, беремо Security камера, друзі, можете мод, там назву, я не знаю, що я там показав. Я, коротше, просто по приколу знайшов цей мод, як у компота, сампота нашого. Компот не в обіду, якщо це може, це подивиш, ну це не точно. Так, ладно, друзі, під'єднуємо тоді камери. І все. О, що таке? Java дати, ну, коротше, я не англічан. Бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Так, це нам ясне діло, друзі. Так, все працює. Так, все працює. Так, давайте я це закрию, нафіг. Так, все, друзі, у нас працює. Ось камери, як ви видите, працюють. Ну що, друзі, ну дивіться. Знаєте, я не знаю, що мені ще можу зробити, друзі, з цим. Ну ладно, давайте я зараз поставлю сундучок якийсь. Мені би, знаєте, мені б знайти. Мені б знайти. Чекайте, чекайте, чекайте. О, знайшов. Не знаю, чи. А чекайте, я ще, знаєте, друзі, я ще зараз я подивлюсь, чи воно хоч нам підійде, бо тому що буває і таке, що не. Я, ну дивіться, друзі, мені б ще би двері, знаєте, ну типа. Так, ладно, друзі, менше слів, більше діла. Треба оформити підписку, щоб цього сраного знака бандікама не було ком. www.bandicam.com. Ну, ладно, понятно. Ну, дивіться, коротше, внутрі я захищати, знаєте, не буду, бо тому що він буде захищений із серед... Господи. Він буде з середини, розумієте, друзі, захищений, якщо хтось не розуміє. Він буде захищений, друзі, з середини, так що ось так ось.
Ладно, беремо желізні блоки і працюємо, друзі. Работаємо, работаємо, раби работають, як кажуть. Ладно, блін, підождіть, підождіть. Так, ось тут все, друзі, ставимо. Надіюсь, набираємо. Ну, я кажу, набираємо 6-7 лайків. Я випускаю друге відео або другу частину. Ну, другу частину, скоріше всього, не буду, бо тому що, розумієте, друзі, друга частина не завжди така, типу, так само, щоб. Ну, ладно, давайте. Я зараз щось поставлю ось тут. Ладно, давайте поставимо всі блоки, все, все, все. Ладно, ламаємо, пофіг, все рівно. Господи, так, ставимо, ставимо, ставимо. Угу. І ставимо, типу, ось ці ось наші, друзі, блоки. Ставимо, ставимо. І вроде би, но не точно, це все. А ні, фігушки, фігушки вам, друзі. Ще треба ось тутка. Блін, я і забув. Пробачаюся за те, що говорю, бо самі знаєте, що я хворий. Розклад так, друзі, я і не можу це додержати. Так я хочу знімати це відео, я, друзі, я не можу. Я блогер, ну на мене ніхто не дивить майже, ну, я не буду ся здавати, буду йти кожен день до своєї мрії, цілі, друзі. Я мрію про 10 мільйонів підписників, про брилянтову кнопочку, друзі, так що ось так. Ладно, шукаємо двері, друзі, двері. Де я зможу знайти двері? Ну, дивіться. Ні, ну що я У мене тут двері, знаєте, друзі, небагато, бо тому що я мод собі скачав. Так, почекайте, я пошукаю собі двері. Двері, двері, двері. Боже, яке я давно, я не можу знайти просто двері. Ну, у мене є тут камін, друзі. Ой, боже. Викидаємо цю міну нафіг. Я вже спитував, що пів деревні знесло з 10 мін. Так що я її ледве відстрою. А нову створювати не знаю. Ну, давайте поставимо ось ці ось блоки. Дивіться, друзі. О, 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 друзі, імба. Так, це нам. Це нафіг. Так, друзі, імбулечка. І нам потрібно ще двері і захистити, типа, ось ці, знаєте, типа, дерев'яшки, ну ви поняли. Так, двері, двері, двері. Де я двері міг діти? Ні, тут нема, тут нема. А, вроде во коло редстоуна, почекайте. А, во, чекайте. О, знайшов. Железный дверь. Так, все, друзі. Беремо. Беремо, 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 беремо. І беремо рычажок. Не знаю, я рычажком, типу, ся люблю користувати, бо тому що, ну, рычажок такий, знаєте, якийсь такий мініатюрний імба, друзі. Треба собі більшу графіку поставити, бо я дурак не поставив. Ладно, після зйомки поставлю, якщо головне не забути, і все.
Так, ладно, друзі, що я ще? А, точно дерево, боже. Я ж дурак. Нам ще потрібно дерево, друзі, поміняти. Так. На що мені поміняти? О, знайшов. Ось, ну, ось таку штуку поміняємо, друзі. Все, міняємо. Міняємо, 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 друзі. Копіюємо ліву кнопку миші. Блін, ну тут камери, ладно, тут камери не знімають все рівно. Ну я там потім після запису, друзі, звісно ж, поставлю. І ось тут лишається остання наша, друзі, дерев'яшечка. Я у Майнкрафт граю вже 4 роки. І вроді би, друзі, очищаємо івентик зараз. Почистимо. Ну, дивіться, друзі. Не знаю, як вам, але я очищаю інвентар. Так. Ну, коротше, друзі, дивіться. Якщо вам все сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім дякую, всім пока-пока.